Лупить тисячолітнє яєчко. Ой, запах уже з'являється такий не дуже приємний. Добре, що вікно відчинене.
А ти що знімаєш?
Так. Ой, жахіття, яке воно страшне. Який воно має жахливий колір. Да.
Вже вікно кинути.
Ой, яке воно жахливе всередині. Якесь таке коричневе. Ще розрізай. А запах надзвичайний. Ух, добре, що відчинене вікно. А ну понюхай, як пахне. Нахились, понюхай. Включай. І, чесно кажучи, стрьомно до цього братися, не знаю, з якої сторони його. Де? Я оцю желейку попробую, фу. Може, таке малесеньке. Де? Оце колись було жовточком, тепер воно на жовточок явно не схоже. Фу.